Поточні питання вчергове зібрали разом членів виконавчого комітету. Серед іншого, на засіданні ухвалили фактичну мережу дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладів. У Бердичеві, як і минулоріч, працюватиме тринадцять дитсадків та п'ятнадцять шкіл. Усі вони, за твердженням начальника міського управління освіти і науки Валентини Адаменко, готові до нового навчального року. Понад три тисячі дітлахів підуть першого вересня до садочків, більше ніж сім з половиною тисяч до ліцеїв, шкіл та навчально-виховних комплексів. Рішенням виконавчого комітету почесним званням «Мати-героїня» нагородять чергову групу бердичівлянок. Вирішено було на засіданні і питання про присвоєння дитині статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Члени виконкому затвердили протокол про надання окремим городянам соціальної допомоги і дозволили відкрити розрахунковий рахунок для збору коштів постраждалим в одній із резонансних аварій, що не так давно сталася у Бердичеві. Було затверджено і режим роботи кількох місцевих закладів торгівлі. При виконавчому комітеті з'явиться громадська рада, а у комунального підприємства «Бердичів Комунсервіс» новий директор. Після нетривалого визначення із кандидатурою на цю посаду призначили Миколу Кравчука. За неофіційною інформацією, керівного досвіду у пана Кравчука не бракує. Свого часу він очолював один із колгоспів Бердичівщини, займав посаду віце-президента компанії «Житомир-Інвест» та директорував у місцевій школі Д Т СЕАФ.